І от представте собі, як я можу заставити того двірника чи прибиральницю витягнути звідти і куди його сховати все це. 5 кубічних метрів — це буде ціла машина.
Бомжи забирают с той стороны арбузы, приходят сюда и вот там садятся, разбивают и едят их.
Бомжі забирають з тієї сторони кавуни, приходять сюди, отам сідають, розбивають і їдять їх.
И все это оставляют.
І все це лишають. Так, ми забираємо повністю.
Тобто ви все прибираєте? Да. Мы забираем полностью.
Битий ходив часто, весь запухший, весь синій, в синяках, по чорному ходив. Я вже казав йому, кажу: "Вітя, ти або уйди звідти, або щось, кажу, предприйми, кажу, давай ми зберемося там з вулиці, хлопці сюди, туди прийдемо, воспитаємо там твого племянника, чи хто він тобі там приходиться, те саме. І щоб такого не було, що ж ти те саме?" Він по 2, по 3 дні голодний ходив. То піде по сусідах, хто кусок хліба попросить, того те саме попросить. Ну вже ноги в нього, він не міг вже так. Коли він міг фізично працювати, то він працював і заробляв гроші.
Надійшло повідомлення від родичів громадянина Ременчука Віктора Івановича, 50 року народження, що він помер біля свого будинку. Вони самі викликали міліцію. Предположний діагноз, то був помер від переохолодження. Ну, даний громадянин зловживав спиртними напоями і цілком можливо, що не дійшов до хати, чи його не пустили, і помер біля порогу свого будинку.
В той же час, кажуть голови адміністрації, нема де здати продукції. У нас повинен бути наш товаровиробник на ринку, а не займатися тим посередники там, не допускають нікого до ринку і диктують ціни. Город, я не бачу там вашої активної участі також в цьому. Перевірити, які там тарифи на послуги ринкові. Якщо підняли, чого підняли, які причини, яке обґрунтування. Що це таке? Ти дивишся, купка людей буде керувати ситуацією в області.
Безобразие творится, нет воды.
Безлад коїться, нема води, ні холодної, ні гарячої. Весь час ремонтують, проблеми з електропостачанням, виходять з ладу електричні прилади. Вже й комісія наче приїздила, а толку ніякого нема. Річ у тім, що коли купили ці приміщення, то кажуть, що погані труби.
То говорят, что плохие трубы.
Підключилась до нашого головного щитка будинку розподілителя електроенергії, то в багатьох людей в квартирах погоріли різні електричні прибори. Тепер Кажуть, буде банк, щось вони планують, там труби міняють. На вже другий тиждень. Буває таке, що по двоє суток немає води в квартирі. Сьогодні тільки зранку включили в кухні. Вже другий день немає ні в ванні нічого води.
По питанню води, значить, банк «Форум Кредит» без дозволу ЖЕКу, без письмової і усної заявки сам розпочав роботи по заміні водопроводу. Роботи в понеділок не завершив, залишив і, не повідомивши нас, пішли додому. Наші люди працювали до 12 години ночі, дали на два під'їзди. В даний час роботи завершені.
Основна мета – це приведення їх у відповідний стан. Ну, якщо вже, скажімо, знайдуться такі перевізники, які не зможуть забезпечити умови перевезень в повному обсязі, ну, то тоді буде розглядатись питання там щодо їх доцільності перебування їх на, скажімо, на цих маршрутах.
Мене не влаштовує те, що там зупиняються біля кожного стовпа, складно їхати трошечки.
Ви знаєте, буває нечисто, буває, буває. Але що мені не подобається, прямо роздражає, що зупиняється навпаки на кожному кроці.
Маршруткою в два рази довше доїхати, чим тролейбусом, припустимо, з одного кінця в інший кінець. От.
В процесі перевіряємо водіїв право керування. Бо за даний період суди позбавили деяких водіїв права керування, і в процесі ми вилучаємо посвідчення водія.
В шлюб вступають, сумісність таку більш-менш пристойну має тільки одна пара з 10. А вже потім в процесі життя їх стає все менше і менше і менше. На жаль, кожен із цих ритмів відповідає за певну сферу. Скажімо, сумісність інтелектуальних ритмів дозволяє придати дитині максимум розумових здібностей, емоційний відповідає за красу, фізичний за здоров'я. Я коли цим займався так дуже серйозно перші 3 роки, я, в принципі, по дитині вже міг визначити, яка сумісність у батьків, просто по її зовнішньому вигляду.
За 9 місяців 2005 року було зареєстровано 1381 шлюб, і за 9 місяців цього року зареєстровано 1525 шлюбів.
Ми зустрічаємося біля 4 років. Над цим ми довго не думали. Було це рішення як і моє, так і мого майбутнього чоловіка.
Ну, не так довго, 4 роки. Думали.
Думали і нарешті надумали.
Ми вводили ін'єкцію, аби показати різницю між пошкодженими та пролікованими деревами.
Tego zabiegu tutaj w Łucku nasza jest podobna jak ocena zabiegów wykonywanych w Toruniu i nie tylko w Toruniu, w Polsce.
Сьогодні маємо нагоду побачити хороший результат. Чи варто платити $20 за кожну ампулу, щоб зберегти дерево? Думаю, що так, оскільки рослина зберігається таким чином протягом 3 років.
Klimat jest podobny, siedlisko miejskie jest podobne, więc i wyniki są podobne.
Ми приїхали не реалізовувати проект, а показати, яким чином в Польщі каштани набули достойного вигляду, а в Луцьку ще ні.
Dwa zdania, dwie liczby.
На цю тему підготуємо наукові матеріали.
Jeżeli drzewna
Експертного заключення. Будемо ставити питання перед Міським головою, перед депутатом міської ради про виділення відповідних коштів на оздоровлення каштанів нашого міста. Нам потрібно приблизно 600-700 тисяч гривень. Але я думаю, що кожен представник підприємства, установи, організації, мешканець, який переживає за стан зелених насаджень у нашому місті, повинен відкликнутися на цю акцію. І я думаю, що допомогти виділенні коштів для проведення загальноміської акції по оздоровленню наших каштанів.
Ну, робити естетичні хірурги, пластичні хірурги, які мають ліцензію на цей вид діяльності. Тому що зараз і СНІД, і вірусні захворювання, гепатити різні є. І це можна внести от в шкіру, а потім воно розповсюдиться по організму ті всі небезпечні хвороби. В даний час я категорично проти, щоб воно проводилося на такому побутовому рівні.
Краще всього робити в майстра в студії, ну, така студія, яка офіційно зареєстрована, а не де-небудь десь там на хаті, тому що за те татуювання, яке вам зроблять, і за ваше здоров'я ніхто відповідати не буде. Оскільки той майстер, який робить татуювання, ну, практично гроші не беруть, і так діло навіть не в грошах, але просто претензій до нього ніяких немає.
Так, є медична освіта. Можемо допомогти, ну якщо це не, ну якби, можна його провести в косметичному кабінеті. Якщо більшого потребує, то відправляємо до хірурга.
Медичну я не маю. Я маю диплом по пірсингу, можу вам показати. І я проходила основи медичних знань.
Мити посуд. Я ще вважаю, що в мене ще невелика сім'я, 11 дітей. Є у нас більші сім'ї, по 17 дітей і більше.
Вирощуємо все, стараємося мати своє, все своє, щоб для життя своє було. Ну, маємо хліб, картошку, і там і цукрові буряки вирощуємо, ну і все, городину, все, що треба, все в нас є, своє.
На сьогоднішній день виклику на призовній комісії підлягає 10 822 чоловіка. Але у війська, згідно плану, буде відправлено 535 чоловік. Я 32-й рік служу в Збройних силах і вам скажу, що більшість призовників, які відслужили, приходять і дякують, що їх призвали і вони відслужили. Таких, які не задоволені, певно, що є, але це одиниці. Як правило, це школа мужності, це самостійність, відірвали від маминої юбки хлопчину, став самостійний, приймає відповідні рішення і за них відповідає. Тому я вважаю, що безумовно служба для юнака, для мужчини це тільки на користь. Призовний вік призовника до 25 років. Якщо він до 25 років не з'явився, після 25 років його передають на облік військовозобов'язаних.
І вже він в армію його не призвали. Станом на сьогоднішній день за такий вчинок покарання адміністративне у вигляді штрафу.
Справжній чоловік повинен обов'язково бути в армії. Ну і потім буде набагато легше знайти якусь престижнішу роботу після служби.
Ми з чоловіком горді з того, що наш син іде в армію. От, надіємося, що він там дитина козацького роду, що для нього не буде ніяких нічого неможливого.
Він тріщить, ви дивіться наружі, все воно ото було в тріщинах, біля підвала скрізь. У нас в підвалі несучі стіни сипалися. Вони там зв'язали швелерами, навіть в підвал. Підвала вже закрили. Можна зайти в підвал, ви гляньте, що в підвалі робиться. Ми вже зверталися скільки разів. На це уваги в нас дуже мало звертають. ЖЕК взагалі ні за що не звертає уваги.
За кошти місцевого бюджету виконуються роботи. Мають бути закінчені в цьому місяці. Неправильно зроблений фундамент, неправильно вкладені фундаментні блоки.
Це є 100% державна компанія. Вона 75% веде цілого видобутку газу в Україні. От. Є розроблена у нас ціла програма до 2020 року. Програма називається так і 2020, 20 мільярдів маємо видобувати. З тих людей, що працює тут на місці, 56 чоловік на Локачинському промислі, до місцевого бюджету сплачуємо кожного року 845 тисяч гривень. Це не є родовище, за нього ніхто не буде братися. Це там треба проводити сейсморозвідку, яка буде коштувати порядка 3 мільйона доларів. Потім треба бурити свердловини, а пробуріння одної пошукової свердловини, вартість якої складає порядка 25 мільйонів гривень.
Виплатили доплату до пенсійної реформи, та яка була розглянута з 1 жовтня. Кожен отримав індивідуально. Стабільної якоїсь фіксованої суми нема.
Багато у вас звернень зараз
Багато. Багато, всі хочуть знати.
Пенсію отримала, надбавки немає. Я прийшла, щоб вияснити, чого нема надбавки.
Скажіть, будь ласка, отримали надбавки якісь?
149 гривень мало отримала.
А скільки у вас стажу?
Більше 35 стажу.
Але добавку нам неправильно дають, тому що в наш період, коли ми будівельники робили, у нас був коефіцієнт 0,9 і 1, а зараз середній коефіцієнт зовсім другий. Чому нам по цьому середньому не начисляють?
А скільки отримали надбавки?
300 гривень сьогодні отримав.
Ага, добре.
А була 1450. І 300, навіть 2000 немає. І як жити? От я інвалід другої групи.
Якщо осучаснена заробітна плата і коефіцієнт стажу, який по реформі з 1 жовтня змінений з величини 1,35 до одиниці, Фактично величина заробітної плати осучаснена одна, множимо тепер на коефіцієнт стажу, скільки людина має фактично. Пропрацювала вона 40 років, на 40, коефіцієнт стажу такий. А як пропрацювала вона 50 років, тоді коефіцієнт стажу ще більший. І від того різниця пенсія. Чим більше людина працювала, чим більша заробітна плата осучаснена, тим і величина пенсії більша.
У 2016 році в області померло 13,5 тисячі осіб. Рівень смертності становив 13 померлих на тисячу осіб наявного населення. Майже 84% загальної кількості померлих становили особи у віці 55 років і старші. З них кожен 12-й у віці 55-59 років і кожен 10-й у віці 60-64 роки.
Лучани долучилися до всеукраїнського флешмобу і бойкотують підвищення цін на паливо.
Ну, вартість якась адекватна для українських цін, для України. Бо за тиждень ціна піднялася на 20%, це трошки забагато для України.
В Європі ціни теж не виросли на пальне, а в нас виросли на 20 центів. Тобто, ну, якщо рівняти до долара, тобто це дуже, дуже, дуже велика різниця. Відчуваєте, в Європі ціни не ростуть з їхніми зарплатами, з нашими зарплатами з людей здирають вже все, обдирають.
Громадські організації та активісти проводять акцію стосовно бойкоту підняття цін на пальне, які буквально за тиждень виросли. Якщо було тиждень назад, десь паливо коштувало 28 гривень, то зараз коштує, як самі бачите, 30, 35 гривень. Це просто, якщо вже літра пального перевалила за 1 євро, ну це вже терпіння лопнуло.
Мені, може, то щось не подобається, але я від обставин живу, я працюю від обставин, теж я підстроююсь, я ж не можу щось таке, щось мені може не подобатися і зразу там кричати, гвалт, гвалт. Це треба якось оптимально. Кабінет міністрів має рішити.
У нас розбитий спортивний зал. І шикуємо на початку уроку. Один клас, другий клас, третій клас. Знаходиться тут, і ми одночасно проводимо всі уроки. По клаптику. Вже ми наловчилися за цей довгий період, що ми наловчилися, проводимо на цьому клаптику.
Паркет тут дуже слизько, тут дуже небезпечно, діти падають. Але так як подітися нема де, то ми тут, а більшість ми тут проводимо, я проводжу танцювальні уроки, ми включаємо музику, я на сцені і з дітьми танцюємо, робимо вправи під музику.
Із-за того, що текла покрівля, почали стеля руйнуватися, стіни почали руйнуватися, проводка затекла і до підлоги дійшло все.
А коштів не давали, так?
Став грибок, не давали коштів зовсім на ремонт. І отак.
А вже як перекрили покрівлю, то вже далі все.
Буде велике питання до Олега Олексійовича Кіндера. Він щось говорив за туалети, за мене, за вагон. Я ще таких туалетів не бачила, і в мене дійсно в поїзді кращі туалети. Будемо ставити питання перед міською владою, перед депутатами щодо ремонту туалетів, взагалі до ремонту 10-ї школи, тому що дійсно все дуже в такому жахливому стані.
Так думаю, що то було случайно. Він те, що дуже любив, поважав. Отак, що стріляв горобців, і знаєте, як то відрикошетить.
В міліції кажуть, що вбивство. Я не рахую, що то вбивство, бо то чисто, ну, така випадковість, яку ніхто не міг передбачити.
Ну, а що з цією зброєю ваш чоловік робив, що так сталося?
Ну, по-перше, він мене працює в лісі. По-друге, ми живемо в лісі під лісом. Вона була куплена, ну мало лі що. Собаку не завжди відв'яжеш. А там, ну яка то зброя? То ж воздушка. Скоріш горобців полякати якогось.
Це воздушкою?
Це воздушка. Це звичайна бляшка. Ніхто не міг подумати, що вона може такої біди наробити.
Тьотя розказувала, що був ще один брат, який загинув десь під Ворончинським лісом. І його дядько ходив, він його впізнав, але він нікому нічого не казав. І там він десь остався, хто його де захоронив. І так тьотя померла теж, вона теж хотіла знати, де похований її брат, де його тіло, але так вона і не дізналася.
Сталося маленьке чудо, що напередодні Покрови це знайшлися імена цих людей. Це, я вважаю, що це вище Боже знамення якесь. І я вдячний, що сьогодні прийшли на цей маленький мітинг реквієм. Люди, багато людей прийшли, священники освятили, віддали данину честі і слави цим хлопцям-героям.
Проблема в тому, що ми ще не вміємо відчути ціни. Отої ціни, яку заплатили вони. А вони заплатили найбільшу ціну, ті хлопці. Вони зробили найбільший подвиг. Немає більшого подвигу, як душу свою віддати за ближнього свого.
Дякуємо Богові і дякуємо Йому, дякуємо Його родині, тому що Його внесок в наше життя, в наше виживання, в нашу сьогоднішню нерівну боротьбу є великим.
Сашко завжди був позитивним, веселим, завжди прагнув до мети, завжди десь біг, нісся вперед. І таким, мабуть, він залишиться в нашій пам'яті. Дуже-дуже шкода, що така позитивна, хороша, добра людина Вже не з нами, але я думаю, він завжди буде на небесах, буде захищати нас, підтримувати і стане ангелом для нашої України.
Віддав своє життя за нашу перемогу, за те, щоб ми могли далі продовжувати жити, дітки могли ходити в школу, люди могли ходити на роботу. В минулому був поліцейським патрульним, дуже активний житель нашої громади, спортсмен. Нашим обов'язком є і буде завжди пам'ятати про нього і віддавати йому шану, честь і жити так, щоб його жертва, вона закінчилася тим, про що мріють люди, які йдуть на війну, щоб вона закінчилася перемогою.
Я з ним служив у 2014 році з Олександром. Це хороша людина була. Царство йому небесне. Відімстимо. Все, що можу сказати, відімстимо. Тобто це вже просто не проста війна, так, а це просто війна за винищення, на винищення української нації. Ми будемо тому протистояти.